Зараз з нами на зв'язку Іван Якубець, екс-командувач десантно-штурмових військ України в дев'яносто восьмому п'ятого років, член експертної ради Центру досліджень армії, конверсії роззброєння. Пане Іване, Іван Миколайович, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Ми зараз говоримо про е, майбутню, скажімо так, е, діяльність приватної військової компанії «ВАГНЕР» і її очільника Євгена Пригожина. А, нас, чи от виходячи із логіки тих подій, які ми бачимо останнім часом, і взаємостосунків Пригожина і Міністерства оборони, а чи варто очікувати, що Пригожин піде з Донбасу зі своїми найманцями? Як ви думаєте?
Ну, як прийшов він туди по указці, мабуть, політичного керівництва його держави, так він і піде за таким самим рішенням. Сам відти втікти він ніяк не може. Ну, а те, що сприяють тому, що йому було там дуже погано, його військовики, товариші по державі, то це так. Ми знаємо, як його обмежують в боєприпасах, знаю, що зараз йому заборонили набирати контингент, де-будь, як він раніше це робив. Зменшив значно масштаби, не вистачає чим покривати, значить, його втрати. Крім того, треба ще нам порахувати, вже півроку пройшло, як вони почали зеків, значить, планувати, а там вже на півроку, через півроку їх треба звільняти. От, мабуть, той період часу підійшов, що треба звільняти. Теж нема ким замінити. І тому почались різні, різного роду інсинуації з приводу того, що от ми в Африку поїдемо, ми там заробимо гроші і так далі. Бачите, чому це так робиться? Тому що, по-перше, він зрозумів, що, ну, і ще треба додати, що оцінки, які він останнім часом надає своїй діяльності на території України під час бойових дій Бахмуту, вони дуже відрізняються від тих оцінок, які були декілька місяців тому. Це все говорить про те, що він же, як кажуть, созрів для того, щоб його можна було відти прибрати.
Mm. Пане Іване, от стало відомо з повідомлення Генштабу України, Збройних сил України про те, що дуже великі проблеми зараз у армії Російської Федерації з медичним забезпеченням. Дуже висока смертність фіксується поранених, яких доставляють в найближчі госпіталі. Це пов'язано з логістикою, з віддаленою, з великими відстанями для того, щоб вивозити цих поранених, поранених там в глибину території Російської Федерації. Чи все-таки більше з бюрократією і з забюрократизованістю російської армії?
Ну, тут цілий комплекс питань, тому тут не одне, не два. По-перше, ми отримуємо необхідну кількість боєприпасів і почали міцне вогневе ураження ворога не тільки на передньому краю тих, хто на нас наступає, а ще й тих, хто зосереджується для наступу чи від проходити, значить, злагодження там якесь чи формування в тилу, в тактичному тилу, оперативному тилу. Ми вже туди починали доставати. Як ми, знаєте, двадцять першого навіть числа, двадцять третього було нанесені удари по Севастополю та по Бердянську. Це свідчить про те, що в нас покращили стан з боєприпасами, і ми тепер наносимо їм більш міцне вогневе ураження, що і сприяє більшої кількості поранених. Це однозначно. Це по-перше. По-друге, безумовно, ви праві, сама логістика, вона стала більш такою віддаленою. Тобто госпіталі, основні свої всі медичні такі заклади, вони розташували подальше від лінії. Вони мають на лінії, тобто в тактичній зоні оборони своїй оперативно-тактичній, ну тобто наші дитячі садочки, наші лікарні, вони вже забили їх повністю. Тому їм не вистачає і вони роблять ротацію. Найбільш свіжих поранених везуть на наші лікарні та інші приміщення, де вони їх прилаштували, там свої санітарні пункти. А решту більш важких там або важко поранених, значить, етапірують до себе на російську територію. Безумовно, їм не вистачає відповідного транспорту для цього. Безумовно, у них не вистачає лікарського складу. Ви знаєте, вони проводять, проводили дуже такі щільні питання щодо е, призову і е, примушення наших лікарів з української території для роботи над цих, над цими пораненими. Е, привозять з Росії, не вистачає у них цього контингенту, тому вони і намагаються їх розосередити як можна більше для того надавати. Все це свідчить про те, що логістичний стан, стан медичного забезпечення, перш за все, в цій логістиці, він є на не досить організованому рівні, який держава не здатна забезпечити відповідним чином. Ось про що це кажуть. І про те, що ми зміцнили своє вогневе ураження наших ворогів.
Пане Іване, ще таке питання. Сьогодні по Сумщині Російська Федерація завдала авіаударів. Там є загиблі, є поранені, але е, вдалося з'ясувати, що російські військові використовували сьогодні вночі аналоги американських плануючих бомб, які е, і роблять висновок, що Російська Федерація почала виробництво цих плануючих бомб.
М, е, І про них вперше стало відомо ще е, дванадцятого березня, коли відбувся удар по окупованому Донецьку. Тоді росіяни скинули якраз на окупований Донецьк ці плануючі бомби. Е, Ну, невідомо це для чого, чи для того, щоб демонструвати, для того, щоб е, якимось чином потренуватися, але тим не менш, е, в- от зараз з'ясувалося, що вони використали їх в Сумській області. Звідки ці бомби можуть з'явитися в Російській Федерації а, ось е, останнім часом? Адже, ну, як відомо, від санкційного тиску Російській Федерації все важче і важче виробляти якесь озброєння.
Ну, тут треба уточнити таке питання, що ще в дев'ятнадцятому році вони вже прийняли на озброєння ту систему, про яку ви зараз кажете, про керовані бомби. Вони про неї оголосили, вони її випробували і почали виробництво, але не так, значить, продуктивно і масово, як це потрібно було. Не розраховано на те, що вони будуть потрібні. Тому вона вже в них є розрахована, але дальність цієї системи до сорока кілометрів. Що це, про що це говорить? Вона запускається з літаків, які з, з точки пуску цієї раки-, цієї бомби керованої до її приземлення відстань сорок кілометрів. Але для, для того, щоб в глибину території нашої оборони або нашої держави, їм треба війти на лі-, на ноль, як кажуть, на лінію зіткнення. І звідти запустити, тоді вони до-, достануть сорок кілометрів. Але це зробити вони не можуть в зв'язку з тим, що наші засоби П П О їх знищують і досить ефективно нищать. Тому їм треба десь запастись п'ятнадцять кілометрів хоча б або двадцять. І таким чином нанести удар вони можуть на глибину не більше двадцяти кілометрів, тобто по тактичній зоні оборони нашої, наших Збройних сил. Це про що кажуть? Про те, що системи в них є, але вони відстають якісно, значить, і кількісно від тих параметрів, які мають наші партнери, які нам передають подібну зброю. Ви знаєте, що вона вже замовлена на дальність там сто — сто двадцять кілометрів і так далі. Тобто, а то є на сто п'ятдесят навіть. Розумієте, настільки втричі більше, в чотири рази майже більше, ніж дальність, ніж у них. І тому я думаю, що вони виробництво можуть зробити, розбирати стиральні машинки і вставляти в них відповідні компоненти, ну це я так образно кажу, або отримати якимось шляхом незаконним через треті країни відповідну електроніку для того, щоб ці випускати такі керовані бомби. Не самі бомби, а апарати для керування цими бомбами. Ви знаєте, що бомба звичайна там іде, а на неї встановлюється спеціальний пристрій, який розганяє її і керує її нею до відповідного рівня. Тому, безумовно, ці питання для нас не нові. Вони нам дошкуляти будуть, але не настільки, щоб змінити відповідний вплив на ход бойових дій на нашій території по розгрому ворога.
Дуже дякую вам за коментар, що долучились до нашого ефіру. Іван Якубець, екс-командувач десантно-штурмових військ України дев'яносто восьмого — дві тисячі п'ятого років, член експертної ради Центру досліджень армії, конверсії, роззброєння.